Бачу. Такі справи.
Номером сімсот тридцять три сполученням Дніпро-Київ. Прохання до пасажирів зайняти свої
Їдемо в інтерсіті поїзді, друзі, щоб ви розуміли, який величезний барсик. Подивіться на це. Он його лапіща. Мордочку поклав на мою ногу. Дивіться.
И лапу положил.
Ой, який він довгий, який він величезний.
Он как половина меня.
Маричка, собирайся, идем уже. Вырядилась, посмотрите на эту леди. Туфли мои где-то нашла. Маричка, остановись. <laughs> Так теперь модно. Вообще. Last Christmas I gave you my heart. Подивіться, які красені, які ми. У нас family look. Барсик. Боже, важкий капець. <laughs> Ми всіх вітаємо з прийдешніми святами.
Тип-тип-тип, тип-тип, тип-тип.
Барсик. Барсик каже, чому рік змії, а не рік кота? Що це за несправедливість така?
Ага.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ран-тан-тан, ран-тан-тан, ран-тан-тан-тан-тан.
Без кота жизнь не та. Ти відчувала, що усе не так. Без кота пустота.
І добрий вечір, чи добрий день, з Новим роком!
Новым годом!
Зараз будемо обідати. Салатики, малатики, салатики, малатики. Скажи всім, Барсик, з Новим роком!
Монет у деда.
Той момент, коли перше січня.
У деда его же пять, пятнадцать монет вы там собирали.
Барсик. Барсик уже відзначив Новий рік. Барсик. <laughs> Маленький котик наш. Це треба бачити. Барсик, олів'є будеш? Чи все? Олів'є більше Барсику не насипати, будь ласка. Друзі, гляньте, яка краса! Просто неймовірне небо. Де тут? Тато, помахай ручкою і скажи всім привіт. Привіт всьому тіктоку. Да, з Новим роком вас! Дивіться, яка просто нереально гарне небо. Не передати, не передати. Камера не передає всю красу. Дід говорить, не хочу я тут фоткатися.
Пошли матюкаться.
Не хочу фотографуватися тут.
Давай.
А не хочу, тому що подивіться, що тут відбувається. Зараз вам покажу. Ось чому тато не хотів фоткатись тут. Подивіться, скільки їх. Це просто жах. Скільки героїв. Боже, я зараз буду плакати, друзі, все, я вже плачу. Як їх тут багато. Як їх тут, наскільки їх тут багато. Тут немає, тут уже як мало місця, подивіться, наскільки тут натикано. Це все люди. Кожен прапорець – це загиблий воїн. Це просто жах. Ось вам. Не буду казати, що самоцензура мене зупиняє. Подивіться, ось вам Майдан Незалежності. Гляньте, скільки молодих. Гляньте. У мене немає слів. Я тут дуже давно не була. Не знаю, скільки часу потрібно, щоб все це обійти. Ось так, ось так, друзі. Це Майдан Незалежності. Це незалежність. Взагалі дитина. Взагалі дніпрянин навіки в серці. Це все, це всі, це чиїсь сини, чиїсь батьки. Дивіться. Я не знаю, це скільки часу. Дві хвилини я вже це знімаю. Зараз треба йти шукати Марічку з татом. Дивіться. Тут ще, з цієї сторони. Ось політич... політика. Гра політиків. Ігри політичних режимів. О, дивіться, які молоді. Всі, вони всі молоді. Вон, дві тисячі другий рік. Діти, просто діти. Гляньте. Я буду далі знімати, мені зараз треба тата знайти. Подивіться. Це я обходжу. Бля, повітряна тривога. От вам. Так, де ж Марічка?
Зараз іде мій тато. Ось. Боже, в мене просто, я вам не можу, я вам не можу передати. Це все кожна, от кожен прапорець — це загиблий воїн. Так. А вон та скандальна ханукія. Вон людина пише. Ой, все, друзі, я не можу. Я плачу. Де тато? Я тут. Hello. Зайшла свої. Балістична загроза. Зараз. Ось та скандальна ханукія, яка стоїть. Вон ще одна. Ну, і люди охороняють. Така гарна. Сонечко сьогодні такий класний день. Взагалі супер. Вон.
Пойдем, мне, мне хочется высказаться.
Тобі хочеться висказатись?
Да.
Да?
Да.
Так?
Не, не хочу на территории.
Тато хоче висловитись, не хоче на територію. Софіївський собор, друзі. Такі справи. Автівка ветеран.
Це те, що з неї залишилось. Це загинули тут наші захисники воїни. Це техніка. Спалена техніка. Це частина ракети. Ті ракети, які летять на Україну. Який гарний захід сонця. Де Марічка? Марічка! Ось це, друзі. Виставка знищеної військової техніки та озброєнь Російської Федерації. Ось такою технікою заїжджали на територію України. Весь світ чує і знає, що тут у Європі, на східному фланзі нашого континенту, постав глобальний центр сміливості, який ніколи не дозволить зруйнувати свободу і нашу власну, і наших союзників та партнерів. І це честь говорити ці слова. Слава Україні! Так, Михайлівський собор наступний. Мені вже холодно. Я повелася на цю погоду плюс десять і не пішла до школи сьогодні. А треба було в шубі йти. Це один із моїх улюблених соборів. Михайлівський. Ну як, подобається тут? Гарно? А? Ідемо, погріємось.
Дід милується красою Києва. Ось така краса тут. Ось така панорама, такий панорамний вигляд. Тут за дерев не видно всього. Люди фотографуються. Стіна пам'яті полеглих захисників України в російсько-українській війні. Це дві тисячі чотирнадцятого року. Подивіться, яка величезна стіна. Це дві тисячі чотирнадцятий рік. Це дві тисячі чотирнадцятий рік. Це все як, подивіться, дві тисячі чотирнадцятий, друзі. Це та війна, яку зараз пишуть війна, а раніше це називалось А Т О. Антитерористична операція. Це все, дивіться, немає кінця і краю. дві тисячі п'ятнадцятий рік уже. Чуєш, це вже дві тисячі п'ятнадцятий рік. дві тисячі п'ятнадцятий. дві тисячі шістнадцятий. Все люди. дві тисячі сімнадцятий. Може, вже варто зупинити все це, щоб не було дві тисячі двадцять п'ятого. дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий. Друзі.
Це ж дві тисячі двадцятий.
Якось так. А де наші люди всі? Тут я знімаю все це. Ось. Тут уже все, тут уже немає років.
Це дорога від Михайлівського собору.
Это уже люди сами приезжают.
Самі люди самі приїжджають, да, тут уже самі люди приїжджають і клеють, уявіть, квіти приносять. Кінця і краю. Все. Тут вже продовжили, бачите, нема місця. Уже продовжили на будівлю. Майдан Незалежності, столиця. Шалом православним, друзі. Шалом. Як гарно. Як гарно. Горить ханукія. Прийшла додому.
Один четыре.
Муся зустрічає, перевіряє, що я купила.
Вот. Теперь ты ставишь или один сюда, или сюда четыре.
Поки мені Оксана тут таку красу робила.
И ходишь.
Дивіться. А тут мої
И желательно такой, какой, чтобы у тебя бы, были такие.
Мама,
грають в доміно.
а, э, это, тут нас спрашивали, что это?
Вот. Угу.
Що спитали?
Чё э, в эфир выходили с твоего аккаунта резервного? Почему, э, почему аккаунт девушки, а тут э, дед сидит в эфире?
Ну. <laughs> Дід, ти чого сидів в ефірі? Ти чому сидів в ефірі, тато?
Посадили. Посадили.
Вот. Я хочу твой профиль изменить, как фотку поменять.
Та зараз.
Я увидела девочку, которая
Добрий ранок всім. Тут я з котами. Барсик. Повертаємось до нового режиму. До ранніх підйомів. Кава, правда, без кофеїну. Але нічого. Витримаємо. п'ять сорок я прокинулась.